Зустрічайте абсолютно освіжаюче виживання, події якого розгортатимуться посеред сільської місцевості Великої Британії. Натхненне справжньою катастрофою, що сталася в 1957 році, Англія, Вінскейл. Розповідається історія через 5 років після пожежі у карантинній зоні. Перед вами оригінальний проект, який включає одиночне проходження і елементи сюжету Rebellion. Такого ви ще точно не пробували. Просто кажучи, розробники взяли чарівну сільську місцевість і зробили так, що вона стала перевернутою з ніг на голову. Це свіжа історія, в основі якої лежить реальна катастрофа і подана по типу спекулятивної фантастики.
Come into the light where I can see you.
Простіше кажучи, гравці зможуть зануритися з головою в післявоєнну Британію, що нагнітає атмосферу холодної війни і таємничий народний жах. Причому все це було приправлено різними елементами, традиційною британською науковою фантастикою і не тільки. Даний стиль художньої літератури виріс в Британії і має значний вплив на членів команди і тих, хто буде в нього грати. З особливостей гри «Доктор Хто», День Трифідів та інша класична наукова фантастика. Дослідження карантинної зони, відрізаної від зовнішнього світу. По-справжньому ворожий світ і дивні персонажі, щіпка містики, різні культи і моторошні урядові установи.